З якою простою життєвою навичкою напрочуд багато людей мають труднощі? Тайм-менеджмент. Надто багато людей недооцінюють, скільки часу займає насправді та чи інша справа. Ніщо не вирішується за п'ять хвилин. Багато менеджерів, на мою думку, ніколи не займались справжньою роботою або просто полюбили управлінське життя, в якому вказують комусь, що робити. Але чорт забирай, цей відрив від реальності просто жахливий. Людей завалюють всілякими завданнями, а потім всі дивуються, коли їх не виконують вчасно або роблять халтурно. Я ладнаю з більшістю своїх менеджерів, але мені здається, що з кожним роком ситуація погіршується. Якось я зустрів тридцятичотирьохрічного чоловіка, який досі носив свою білизну додому до мами. Він ніколи не займався пранням, у нього навіть немає пральної чи сушильної машини. Мені цікаво, скільки ще людей не вміють прати. Базова арифметика і математика. Як інженер я щиро дивуюсь деяким людям, особливо висококваліфікованим, які не можуть зрозуміти основ. Граматика – це інша справа, але вона навряд чи когось здивує. Писати без допомоги штучного інтелекту. Знати, коли варто використовувати додатковий посуд та приладдя, а коли ні. Мало ймовірно, що для приготування будь-якої страви знадобиться більше, ніж дві каструлі чи сковорідки. У роликах на YouTube кожен інгредієнт зважується в окремому посуді, тому що автори хочуть зняти гарне відео, а не тому, що це необхідно для приготування страви. Аналогічно, вони використовують двадцять сім різних гаджетів, тому що їм заплатили за демонстрацію. Ніщо так не розчаровує, як пропозиція прибрати на кухні за іншою людиною, що готувала, а потім виявити цілу гору посуду. Хоча для приготування пасти було б достатньо однієї каструлі, одного ножа і однієї дошки. Ефективне слухання. Це просто, але не завжди легко по-справжньому чути і розуміти інших. У розмовах завжди запитую себе: я слухаю співрозмовника чи просто чекаю, коли він замовкне, щоб я міг заговорити. Це допомагає мені ефективніше чути інших, але іноді збільшує ймовірність того, що я забуду те, що збирався сказати сам. Постійно проявляти терпіння – це просто в теорії, але складно на практиці. Виполювання бур'янів. Я змогла звільнитись з роботи і самотужки заробляю на життя виполюванням бур'янів, тому що в десяти районах, які я обслуговую, ніхто не знає різниці між амброзією та кульбабою. Навчання. Деякі люди думають, що після закінчення університету їм не потрібно вчитись новому.
Здорове харчування та спосіб життя. Багато людей мого віку мають проблеми зі здоров'ям через багаторічну залежність від фастфуду, малорухомий спосіб життя або куріння. Замість того, щоб активно щось з цим робити, вони приймають ліки. Мій молодший брат приймає ліки від серця, має надмірну вагу і ризикує втратити ногу. Він кинув палити, коли ледь не помер, але досі відмовляється змінювати свій раціон. Також лікарям варто було б більше уваги акцентувати на цьому питанні. Письмо. Я приймаю заяви на отримання дозволів, і купа людей шкрябає, як курка лапою. Моя шестирічна дитина пише краще. Зрештою, мені доводиться телефонувати заявникам, щоб перевірити їхню електронну адресу та правильність написання їхніх імен. Вміння вирішувати проблеми. Я працюю у сфері рекрутингу, і люди нерідко телефонують і скаржаться, що не можуть увійти в систему. Коли я запитую, чи пробували вони скинути пароль, вони відповідають, що ні. Таких прикладів можна навести мільйон. Люди витрачають наш час, замість того, щоб за кілька хвилин вирішити власну проблему самотужки. На мою думку, було б добре дивитись туди, куди ви збираєтесь йти, замість того, щоб витріщатись в телефон, увімкнувши навушники з шумозаглушенням, незважаючи на те, що відбувається навколо вас. Нас вчили стежити за тим, куди ми йдемо, дивитись в обидва боки, перш ніж переходити вулицю, і відповідально їздити на велосипеді. Щодо офісних працівників, то я не розумію, як люди можуть так погано володіти навичками роботи з пакетом Microsoft Office. Для більшості професіоналів це був стандарт впродовж усієї кар'єри. Ви використовуєте його буквально кожного дня, проте багато хто не вміє впорядкувати свої папки в Outlook. Визнати, що вони в чомусь були неправі. Це одна з найпростіших навичок, потрібно лише вміти думати і говорити, щоб нею скористатись. Але переважна більшість населення буде заперечувати до останнього, перш ніж визнає, що зробила щось не так, забула дещо чи помилилась. Бути вмілим у загальних питаннях, як розібрати річ та зібрати її докупи. Я бачив, як чувак розбирав поламаний намет із застосуванням грубої сили. Я маю на увазі топтав, згинав, рвав. Як він зумів поламати алюмінієвий вал, я взагалі не розумію. А потім ще й пригрозив, що умертвить мене, коли я спробував йому показати, як це робиться. Дзвонити по телефону чи взагалі розмовляти з незнайомцями. Я знаю, що більшість комунікації, особливо з компаніями чи колегами, можна здійснювати онлайн у різних формах, але іноді потрібно просто зателефонувати або звернутись до когось у магазині, щоб отримати те, що шукаєте.
Однак у багатьох людей це викликає нервове напруження. Соціальна тривожність у поєднанні з відсутністю практики в цій сфері означає, що більшість людей радше миритимуться з діркою в стелі зайвий тиждень, ніж зателефонують комусь, щоб дізнатись ціну, або з радістю запізняться на роботу, замість того, щоб зателефонувати за додатковим номером та отримати відповідь. Іноді варто бути людиною, яка бере на себе ініціативу і доводить справу до кінця. Ми всі нервуємо, коли звертаємось до незнайомців. Це абсолютно нормально, але необхідність перемагає, тож не варто обмежувати себе без потреби. Я. Їдь на північ. Дружина. Що? Вміння орієнтуватись на місцевості. Деякі люди не мають жодного уявлення про північ і південь. Також елементарне відчуття напрямку, коли мобільний телефон розрядився. Ви повинні знати, що головна автомагістраль знаходиться в декількох кварталах на схід від вас, а Тихий океан в декількох кварталах на захід. Ви не заблукали, це лише питання того, наскільки далеко вгору і вниз вам потрібно рухатись. Визнати, що в більшості випадків не існує ідеального рішення, і що моя ідея також має недоліки. Люди, які проти ядерної енергетики, як правило, не можуть назвати жодної переваги. В свою чергу, люди, які за ядерну енергетику, не можуть назвати жодного недоліку. І це стосується не лише ядерки, а практично кожної теми. Практично в усьому є плюси і мінуси. Планування бюджету. Багато людей, які перебувають в скрутному становищі, просто не вміють поводитись з грошима. Перш ніж ви мене розіпнете, я не кажу, що всі люди, які бідують, не вміють розпоряджатись грошима. Також я не кажу, що планування бюджету вирішить всі проблеми. Я кажу, що чимало людей не ведуть елементарний домашній бюджет, і це створює їм зайві труднощі, яких можна було б уникнути з допомогою невеликих зусиль і дрібки самодисципліни. У них проблема з витратами, а не з доходами. Щойно дохід збільшується, вони починають витрачати більше і знову опиняються на нульовій позначці. Важливі речі, які вам потрібно засвоїти, це різниця між потребою і бажанням, і різницю між тим, за що ви можете заплатити, і тим, що ви можете собі дозволити. Зустрічатись. Як це робиться? Поясніть, як можна просто підійти до когось і сказати: «Привіт, крихітко. Хочеш вступити в соціальну взаємодію, яка, сподіваюсь, призведе до фізичної та емоційної близькості?» Телефонний етикет. Я працюю в кабінеті лікаря, і чимало людей не знають, як пояснити, чому вони дзвонять, хто вони взагалі такі. І перед тим переповідають мені історію всього свого життя, яка навіть не має відношення до їхньої проблеми. Сталість об'єкта і теорія розуму. Люди, здається, не завжди усвідомлюють, що події відбуваються навіть тоді, коли вони не звертають на них уваги, і що діти та інші люди, особливо в мережі інтернет, є справжніми живими істотами з власними думками і почуттями.
Базове технічне обслуговування автомобіля. Такі речі, як заміна шин, масла, повітряного фільтра та перевірка рівня рідини. Я знаю, що деякі з цих речей потребують певного обладнання, але в довгостроковій перспективі ви заощадите багато часу і грошей, навчившись цим навичкам. Замість того, щоб їхати кудись, сидіти годинами і платити комусь, хто це зробить замість вас. Зараз на Ютубі можна навчитись майже всьому. Приготування рису без рисоварки. Мені знадобилось багато років, щоб зрозуміти, що вам просто потрібно співвідношення води до рису два до одного і таймер. Мої сусіди досі примудряються перетворити рис то на суп, то на бетон. Розпалювання багаття. Чимало моїх друзів не мають жодного уявлення про те, як влаштований вогонь. Вони чухають потилицю, дивуючись, чому гігантський, гнилий, мокрий кубан, який вони вибрали замість сухих мертвих гілочок, не спалахує. Це божевілля. Просто встати з ліжка вранці. Ви знаєте, о котрій годині вам прокидатись, ставите будильник, прокидаєтесь, коли він спрацьовує. Чому деяким людям потрібна година клацання по кнопці повтору, щоб потім миттєво зіскочити з ліжка, коли розуміють, що проспали? Якщо ви можете прокинутись, усвідомивши, що проспали, то можете прокинутись, коли треба. Я не відчуваю нічого, окрім презирства до людей, які не здатні впоратись з цією базовою життєвою функцією. Базові побутові завдання, приготування їжі, прибирання, прання. Багато хлопців досі шукають другу маму. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А з якими життєвими навичками є труднощі у вас? Напишіть в коментарях.